Всім здравствуйте! Ви мене знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні засмагаю в прекрасному будинку, дивіться, пляж Гонти. А біля самого будинку п'ятнадцять сотих землі. Отак вокруг сад, е, може навіть і город. Ми зараз на другому поверсі знаходимося. І за мною буде ходити оператор, можливо, ми виходимо з тераси в спальню. Все, що ви бачите, все залишається. В будинку триста двадцять квадратних метрів, п'ятнадцять сотих землі, два поверхи в цоколі, сауна, гараж, ще є плюс, не знаю, як його назвати, чердак, дитяча і так далі. Так, побігли. Бо кімнат у нас тут шість. Йдемо зліва направо. Ще одна спальня. Мансардний поверх назвемо його. Як я придумав. Далі йдемо. Ванна кімната. У ванній кімнаті велика сама ванна, джакузі і душова кабіна. І там у нас вид на сад. Ми окремо вам двір покажемо, бо двір то витвір мистецтва ж. Ми йдемо зліва направо.
Оператор щось хоче мені показати, але ні. Оце от одна кімната, там у нас передній двір. І йдемо ще. Ще в одну кімнату, щоб у нас просто голова не закружилася. Ми ходимо зліва направо. Так, ось тут у нас дитяча, можна так сказати. Значить, на другому поверсі у нас чотири кімнати і ванна. Йдемо на мансардний. І тераса, звідки ми починали. Кондиціонер, дерево, дуб. Я спортом займаюся, нормально. Тут у нас мансарда. Можна сісти. Фу, да. Бо будинок же ж нормальний. Все, спускаємось. Великий, класний. Е, Йдемо на перший поверх. <laughs> Да, ну ми йдемо вже екскурсію, рум-тур по великому будинку. Це ми сюди заходимо.
Ще окремо покажемо. І при вході в нас п'ята кімната, така як гостьова. Далі в нас ванна кімната на першому поверсі буде, кухня. О, зеркало. Я сказати. Дякую. нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири.
чотири одиниці. Дзвоніть, пишіть, пишіть. Кухня. Ну, все, що ви бачите в будинку, все залишиться. Вид на ту же сторону, що і з тераси був. На першому поверсі теж є тераса. Підігрів підлоги скрізь на першому поверсі. На підлозі паркетна доска у нас. Це ми в залі знаходимося, він великий. Він з каміном. Камін діючий, меблі.
Ексклюзивні. І тут у нас також тераса. Як котик зробили, все побачили. Все побачили, йдемо далі.
Е, телепортувався. У нас є така можливість, ми ж ріелтора вхід. Можемо зайти просто в- через перший поверх в цоколь, а можемо через двір в гараж. Ну, то ми вам і двір покажемо одразу і зайдемо через гараж в цоколь. В цоколі у нас е, ще є котельня окрема, бойлери, котли. Е, так як я казав, сауна. Ще одна душова. Загалом в будинку три ванних кімнати, санвузол. Ось це от е, для собаки. Ще одна кімнатка, вольєр називається. Трьохочковий. Так, це у нас гараж. Гараж великий, як бачите, на дві машини, навіть великих машини. Включимо світло. У нас все по-багатому.
Це котельня. Тут є фільтри, розріджувачі.
Вайлен котел, бойлер, ну все, пішли.
Це таємна кімната, ми її не будемо відкривати, це як зала в цоколі. На нинішні часи дуже актуально, фундамент все витримає, він кам'яний. Е, так, санвузол окремий, е, душова кабіна і сама сауна, якщо я під... А, дерев'яні двері, я підсвічу і буде все видно, да? Зайшов. Ух, класно сауна, все, я виходжу. Е, показую вам ще двір, великий класний.
А, привіт всім! Продовжуємо ми свій похід уже в дворі цього будинку. Я Анін, да. Ходимо мовчки, нема чого. Тут просто краса, тут треба насолоджуватися. Дерева, крапка. Чути звуки пляжу. До бесідки, напевно, ти там уже завершимо наш серіал на десять хвилин. Я не знаю, який це сервіс витримає. Знімаємо для Тіктока, а вийде в Ютубі, бо не все влізе. Правильно, Наталі? Да, мовчить, плаче, сльози лє, такого ще не було. А тут на тобі знову. Фу, ну все, ми прийшли. Дзвоніть, я номер казав уже. Пишіть. Фу, покажемо. Покажемо, продамо. Будете слухатися, все буде добре. Миру.